Привіт! Сьогодні з вами продовжуємо говорити про людей, які адаптуються до нових країн, про міграцію, про вимушену міграцію. Попереднє відео я записувала про стратегії, психологічні стратегії і реакції, про те, як ми обираємо, свідомо чи ні, адаптуватися до нового середовища. В цьому продовжу трішки, бо я так наче все сказала, а потім згадала, що не все. Хочу ще додати про оці стратегії, які я називала, і згадала приклад, що в мене є такий приклад, який буквально там нещодавно був, і це якраз він так яскраво описує різність стратегій різних людей. Ми переїжджали з нашої локації тимчасової і вирішили зробити подарунок там людям, які з нами співпрацювали, менеджерам, адміністрації. І, але наші думки е, розбіглися. І я так собі е, думаю, що це могло статися саме через те, що різні стратегії е, і бачення. І це нормально. А, зараз поясню. Наприклад, е, була група людей, де, ну, власне, там от е, люди, е, які... Зараз я зберуся з думками, донесу думку. Телефонує, значить, мені дівчина, з якою ми класно спілкуємося, дружимо, і каже: слухай, в мене така ідея. І кажу, а в мене така сама була ідея. А там ще третя дівчина каже, ой, і, тобто, зібралось таке ком'юніті, де вирішили щось зробити приємне, але в стилі нідерландському, тобто з українським таким якимось цим акцентом, щоб від душі, від серця щось таке. Ми вирішили, що б це зробити. Мабуть, ми е, замовимо в українки смачні торти, медовики, які, ну, там і пригостимо, якісь зробимо фуршет, пригостимо, щоб показати е, ну, якусь свою вдячність, так, і е, щось таке. Але в той же час і листівочки. Але в той же час ми так говорили про подарунки, е, і вирішили, що подарунки – це така річ індивідуальна, і е, враховуючи, там, врахуючи з, з менталітетом нідерландців, е, як вони до цього ставляться і якісь вже наші такі спостереження, ми З'ясували, що це не дуже гарна ідея буде щось дарувати від себе через власну проекцію, як ото ми звикли. Бо це якраз ото буде свідчити про те, що я не приймаю ту культуру, в якій зараз знаходжуся, і ото зі своїми цими канонами, правилами в чужу хату. І як то сприйметься, незрозуміло. Тому е, вирішили поки отак і на тому. Але ми поділилися ідеєю з іншими людьми, і в них е, з'явилася інша ідея – все-таки дарувати подарунки і дарувати ті подарунки, які вони вибрали. І е, це інша та стратегія, де вони вирішили, що ті подарунки обов'язково сподобаються, е, без варіантів. Е, і до чого це я взагалі е, цей приклад наводжу? Для того, щоб для мене це такий яскравий приклад, де можна помітити е, способи, способи і стратегії адаптації. Е, я так згадую свою маму, наприклад, як вона так само, там, ми коли жили разом, як вона от впевнена, що це отак, що в них, що це, що це такі самі люди, як ми, що в них все так, як в нас. І так щиро дивувалася, якщо там чула, що ну, щось їм там, щось вони вважають мовітоном, або там, ну, якісь такі, я, я сама дивуюсь інколи, наприклад, там в них прийнято ділити чек на двох, там в ресторані, ще десь навіть серед друзів, і там скидувати тіки про, про оплату. В нас прийнято, якщо до мене приходять друзі, накривати поляну. Ну так, з українською щирою гостинністю. Так, і, ну, тобто, і це про різність, це не про те, що це щось, що то, що то, щось ненормальне, щось одне з них. Це про те, що це все нормально. І якраз оце до інтеграції я хотіла додати, до цього способу адаптації, що круто приймати і е, культуру приймаючої країни, і свою зберігати. Е, ось так. Якось, ну так, цей, цей випадок він так вразив, бо ми, ну так, чесно, боялися трошки, е, як це? Ну, те, що, не те, щоб опозоритись, але, ну, знаєте, ото, е, коли даруєш подарунок е, там, людині чи людям, чи значимим людям, то хочеться якось від серця, від душі, хочеться щось отак прям е, з певною енергетикою. А коли ти щось даруєш, що ти не впевнена, як це буде сприйнято, то це зовсім інша енергетика, це зовсім інший стан, е, з якоїсь певної чи з тривоги, чи з якоїсь такої, думаєш, там, з очікування, що тебе можуть неправильно зрозуміти і так далі. Ось так. Але в цілому, якщо брати наш випадок, то в цілому всі залишились задоволені. Е, ну, так як нам сказали, що все, все сподобалось.
Але так, цікаві такі, цікаві такі в нас виникли моменти. Я думаю, що це в багатьох можуть такі виникати цікаві стани, коли в залежності від стратегії, яку ми вибираємо адаптуватися, да, що хочеться все, хочеться от заповнити весь простір чимось своїм. І добре, якщо це і-і. Тобто і я приймаю ось це, що тут є, і зі своїм всім. Але коли я хочу всім своїм заповнити простір і відштовхую, не приймаю те, що нове, то ну, це не допомагає точно нам швидше адаптуватися. Бо, ну, наприклад, якщо я так... <laughs> Моя мама, наприклад, знову ж таки, ну, на кому буду приклад наводити? Вона така каже, нащо мені цю мову вчити? От я її не можу вивчити, я вже е, жінка похилого віку, нащо мені е, ця мова? Хай вони вчать українську. І говорить, е, ну там, коли вона тут була, говорить українською до них. Вона каже, вони мене прекрасно розуміють, я їм там щось е, показала там оце жестами, все вони розуміють. І, і тобто це е, якраз я про цю різність стратегій, що е, коли ми обираємо цю стратегію таку триматись тільки за своє, це класно. Це класно, що е, ну так, моя мама любить е, культуру українську. Але чи допомагає це адаптуватися? Ні, їй, їй дуже важко було адаптуватися, і коли вона поїхала додому, то навіть те, що там над головою ракети літають, їй, її це не стільки бентежить, як те, як їй важко тут було, ну так, морально. Те, що вона, ну, не могла ніяк звикнутися з цим іншим, що тут от по-іншому і треба себе перебудовувати. А люди, які старші, це не просто їм робити. Можливо, ви за собою помічаєте таке, тому а, я це говорю, знову ж таки, не для того, щоб сказати, що це не щось неправильна стратегія. Я просто говорю, що ця стратегія, вона, ну так, просто поспостерігайте і проаналізуйте, чи допомагає вона вам жити, адаптуватися, будувати спільноти, бути частиною спільноти і так далі. Ось так. Також ще хочу поговорити про е, такі, м, не знаю, групи, чи як це правильно сказати, е, виділені. До речі, е, ну, я так спираюся на інформацію з курсу Олени Тараріної е, про, про роботу з е, вимушеними переселенцями. Е, дуже так багато корисної інформації, цінної е, звідти взяла. І от ділюся. Ділюся для якраз для людей, які проживають міграцію, бо коли я почула цю інформацію, вивчила, я така думаю, ну це потрібно розказати людям, які мене, які мене тут можуть почути. Бо я знаю, що на мене підписані люди, які і в Німеччині живуть, і в Нідерландах, і по всьому світі, і в Канаді, і в Америці скрізь.
Тому, якщо вам це буде корисно, я буду рада. Саме для того я це і роблю. Так ось, про певні такі групи, категорії людей. От я не пам'ятаю автора дослідження. Буду спиратися, я це на курсі цю інформацію почула, але це теж є автор дослідження цього. Я не пам'ятаю ім'я і не записала тут собі. А, значить, було виділено такі групи, як консерватори, активісти і максималісти. До консерваторів відносили людей. В цій групі було більшість чоловіків. Це люди е, такого середнього і старшого віку, з середньою, з вищою освітою, які, ну, такі, знаєте, консервативні, які не дуже е, приймали е, нову культуру, нове середовище і е, якось, ну, так, чіплялися за, за своє, але не приймали е, нове, не інтегрувалися. Другі були активісти, серед яких вже більше було жінок, але це теж люди були такого, ну, там, середнього, е, старшого віку, теж е, з освітою. Е, і це люди, які е, такі, вони використовували якби е, свою певну, ну, таку стратегію, вони такі були активісти і е, брали активну участь у суспільному житті е, нової країни і таким чином намагалися якось через себе навіть трошечки впливати на якісь процеси. І зараз я помічаю, от я так, якщо говорити от про консерваторів, це консерватори ті, які не погоджуються з правилами цієї країни, де вони живуть, і, і гнуть свою лінію. Та? Там щось, щось таке. А активісти – це оці всі ми, хто ходимо там на мітинги, мирні демонстрації, в принципі, намагаємось там десь волонтерити. Люди, які в перший день ще не встигли самі очухатися, вже побігли записуватись в волонтери і якось допомагати іншим, і інтегруватися, ну, ну так прямо це суспільство такими соціально активні. І максималісти. Це люди, здебільшого молоді люди, які, ну, вони так ем, піддаються впливу е, інших людей, середовища, тобто і залежить від того, які їх люди оточують. Вони можуть такі бути, ну, якби, повні сили енергії і е, можуть навіть амбітні бути, але Дуже залежить. Наприклад, там від компанії, яка оточує. Якщо це компанія, яка згубно впливає на цю особистість, то ці люди якби, ну, вони приєднуються і вони просто а, вибирають той спосіб, який а, не веде ні до розвитку, ні до здоров'я, ні до інтеграції. А він, ну, такий, е, я навіть не знаю, як, як, які слова підібрати, які слова підібрати до, до цього. Ну, тобто різні такі групи, неблагополучні навіть може потрапити людина і просто в якийсь момент загубитися, загубити свою ідентичність і просто своє здоров'я і так далі. Але якщо ці люди, вони потрапляють в приймаюче середовище, тобто ними опікуються значимі дорослі, чи, ну, там, старші якісь люди, наставники, батьки і так далі. Якщо ними опікуються волонтерські організації, в них є хтось, хто може слугувати для них певною опорою, той, хто закладає, ну, такі позитивні інтроєкти, направляє, то вони також можуть, ну, вони йдуть в інший бік, вони йдуть в розвиток, вони легше інтегруються в суспільство і їм, ну, так, простіше, ніж попереднім, я б так сказала. Ну, мається на увазі за цією підтримкою, яку вони отримують, яку вони приймають, вони можуть далі легше адаптуватися. Ось так. Так, тепер про відновлення особистої безпеки ще хочу трішки сказати, бо вже крапає дощик і я буду збиратися йти. Що потрібно робити? Ну, не то, що потрібно, я тут вас не змушую, а рекомендую те, що роблю я з собою, з клієнтами, і те, що працює, можливо, для вас також буде допоміжним. Перше, це варто практикувати практики заземлення, сповільнення. Що ж я маю на увазі? Тілесні практики. У мене дуже багато тілесних практик, які я, я ж кажу, для себе, для клієнтів використовую. Тому якщо є такий запит, звертайтеся. Можемо разом попрактикувати. Ем, Ну, будь-які практики на заземлення, на відновлення м, такої своєї е, чуттєвості тілесної, да? Коли е, зв'язок з тілом, тіла і психіки відновлюється. Е, масажі навіть це можуть бути, тобто не, не тільки психологічні практики, медитації, масажі, е, ходити босими по траві. От я дуже люблю в цьому парку ходити босою. Босими по траві ходити, просто прогулянки навіть, там взутими, босими, як хочете, чи велопрогулянки, як вам собі подобається. Далі це соціальна підтримка. Це також дуже важливо. І як і бути, ну так, в, в групах, бути в групах, групи підтримки, психологічні групи, психотерапевтичні групи. От я дуже, дуже багато в мене цієї... Це дуже класно, так, знаєте, я аж відволіклась, мені здається, це хендпан грає. Я прямо аж <laughs> заслухалась. Бути в групах, в мене є досвід перебування в групах, і він дуже цінний, особливо зараз. Дуже важливо зараз, коли багато розділення, коли багато невідомості, перебувати в своїх групах, шукати своїх, знаходити їх і не тільки серед українців, а серед всіх людей. Ось так. Я перебувала і перебуваю в... Ну, от, я нещодавно завершили ми цикл і психотерапевтичної групи, і супервізійної групи, і до того я була в арт-терапевтичних таких групах, в комплекс травма інституті, там теж групи. Коротше, <laughs> дуже багато такої групової взаємодії, але вона цінна тим, що ти відчуваєш себе дотичною до, до спільноти, і це важливо. Це, ну, це зараз цінно. Тому і в тому числі до таких груп, як тут, мовні курси якісь. От там я ходила тут на групові заняття з англійської, де приходять люди, і ти вже там взаємодієш, ну, це українці, але приходили навчати там пара американців і нідерландка, вчителька, яка приходила нідерландську нам викладати. Ну, вона не вчителька, вона волонтерка. Це жінка Лізбет, вона... Ем, Вона є освіта психолога, вона працювала психологом, зараз на пенсії, і вона жила просто напроти нашого готелю і приходила таким чином волонтерити, викладати нам нідерландську. І це так цінно дуже було. Тобто шукати групи за інтересами, можливо, не тільки психотерапевтичні, групи за інтересами, за якісь, можливо, у вас хобі є, і приєднуватися до них. І також Ще що додати хочу до рекомендацій по відновленню особистої безпеки, це освіта, зміцнення свого матеріального становища, освіта, самоосвіта, тобто будь-яку можливість, яку вам дає приймаюча країна, яка взагалі у вас є можливість там будь-яка там онлайн вчитися, чи якісь курси проходити, мовні, інтеграційні, ще якісь. Проходьте. Це важливо для того, щоб, ну, так укріплюватись в плані економічному такому, та, щоб мати змогу про себе подбати. Да, це займає дуже багато часу інколи, це правда. Тобто не розраховуйте, що от зараз ви вирішили, пішли і вам дуже швидко все відбулося. Ні, це взагалі міграція, вимушена міграція, вона дуже багато потребує зусиль, ресурсу і, і часу. Тому не вимагайте від себе е, дуже багато, але просто робіть. Просто е, дотримуйтесь цих рекомендацій. Що вам ще таке? Мову вчити теж важливо для того, ще раз скажу, що не, не для того, щоб зраджувати свою мову, а для того, щоб використовувати це як інструмент спілкування з іншими людьми і щоб закривати свої потреби, в тому числі таким чином, щоб вміти донести свої потреби до того середовища, де ви знаходитесь, і, е, і закрити їх. Ось так. Також звертайтеся за допомогою до, е, до психологів, до психотерапевтів, якщо потрібно, до психіатрів, там, очно чи онлайн, як, як душа забажає. Я зараз ходжу очно, і мені дуже цінна підтримка психолога, бо е, мені важливий, важливий цей етап, е, фактор, що моя психолог, вона українка, вона також проживає е, досвід міграції, просто вона раніше приїхала, е, але вона працює у волонтерській організації, е, яка нам забезпечує якби цю підтримку психологічну. І мені цінно, що, ну, що просто навіть коли моя психолог там ділиться своїм досвідом міграції, для мене це теж дуже цінно. Із, ну, я там не буду всього вам розповідати. Навіть елементарні речі, які здаються там дивними. Наприклад, вона знала, що ми переїжджаємо, і е, там про, про лоточки. Вона каже, от я використовую такі скляні лоточки з кришечками, вони дуже супер там класно в них зберігається в холодильнику їжа. Купила в Ікеї, от в такі-то за такою адресою. І мені не потрібно вже витрачати ресурс, думати там щось, ну, на такі якісь побутові речі. Я просто вже знаю, я слідую рекомендації. Або там якісь, ну, штуки, лайфхаки, не знаю, там, ну, чи побутові, чи пов'язані з кліматом, чи взагалі.
Чи просто своє відношення до цього всього. Я пам'ятаю, коли вперше я до неї прийшла, вона каже, ну що, як ви? А я кажу, боже, які ці Нідерланди класні, і як тут все класно. Вона каже, ну це у вас медовий місяць, пройде. І я така, та ні, це вже довго, це, це не пройде. <laughs> Ну, тобто, такі якісь моменти, ну, мені важливо, мені важливо от, от всі ці фактори в підтримці психологічній, дуже важливі. І тому звертайтеся. Ну, я ділюся своїм досвідом для того, щоб вам донести також, що це нормально, це не є щось таким, що цього потрібно соромитися чи боятися. Це навпаки круто і більше того необхідно зараз. Також те, що відноситься до рекомендацій, ще скажу, що важливо робити якісь такі дрібнички, які підтримують е, вашу енергію, відновлюють ваші сили. От щось, на що ви можете впливати, що ви можете робити, такі якісь короткострокові, невеличкі завдання. Е, Прописали план, там, не п'яти, не цілу таку, знаєте, а там два-три завдання і зробили щось елементарне, щось, що не потребує великої затратності сил, енергії і так далі. Я не знаю, чи мене видно, бо вже темніє, ну вже дозапишу. Тобто ставите галочки біля цих завдань, святкуєте свої перемоги, маленькі там, щось вам таке вдалося, знайшли маршрут додому без навігатора. Прям відсвяткуйте, що ви така молодець і ви не загубилися цього разу. Або ну, якісь такі прості речі, наповнюйте свій побут, себе простими речами, які вас можуть радувати. Із свого прикладу, я купила собі штори, тюль, штори купила, фісташкові, такі ніжно-ніжно-фісташкові, вони мене радують. У мене зараз такий настрій ніжно-фісташковий чи м'ятний, не знаю, як сказати. Мені хочеться створювати затишок, мені щось таке хочеться, хочеться робити щось, щоб в своєму просторі, який в мене зараз є, я могла відпочивати, наскільки це можливо. Ось так. Потім вам поділюсь, бо поки думаю про, про безпеку, не знаю, наскільки це безпечно, де я живу і так далі. Наче й хочеться, є така інтенція. З іншого боку, я так дивлюся, от відео ці ходила, прийшла записувати, і якісь Хлопці, не нідерландці, якісь теж приїжджі, щось там галасували біля мене, щось там, ну, таке відчуття не дуже безпеки такої. Причому це вперше таке відчула якось а, тут. Ось. Тому поки ще думаю на, на рахунок того, чи ділитися такою е, важливою, такою інтимною інформацією, там, де живеш і так далі. І локації скидувати. <clears throat> Але, можливо, в Інстаграмі поділюсь. От там, де з'їхали, там вже а, безпечно. Треба дійти до того. Ось так. Що вам також ще сказати? Не знаю. Просто створюйте точку стабільності собі а, такими маленькими повсякденними речами. Ось так. Бо взагалі світ, він дуже е, нестабільний, він е, не повністю безпечний, він не повністю добрий, він різний, він динамічний. Але <clears throat> захрипаю вже, все буду завершувати скоро. Але ви можете там своїм, своїми звичками, розкладом, рутиною якоюсь дбати якраз от створювати собі таку стабільність у житті і певні опори, на які ви можете спиратися. А, не знаю, напишіть, напишіть в коментарях, як ви, а, що вам допомагає адаптуватися, а, що вам, що ви вибираєте для себе, які у вас опори. Просто напишіть, як ви. І дбайте про себе. Дбайте про себе постійно. Відпочивайте, гуляйте, дихайте свіжим повітрям, дивіться на небо, перебувайте під сонечком, на сонечку і просто радійте життю, відчувайте цю радість, дозволяйте її собі, радість, задоволення, кайф. І тоді, можливо, ви відчуєте, як змінюється ваш стан. І за потреби звертайтеся до спеціалістів. Можете звертатися до мене, якщо у вас є така потреба, і я відгукуюсь як людина, як спеціаліст. Ви відчуваєте, що я вам можу допомогти, я вас запрошую до себе на консультацію чи в терапію. А поки прощаюся з вами. До зустрічі в наступних відео. Дякую, що зі мною. Обіймаю вас всім серцем. Бережіть себе і своїх близьких. Бувайте!